Експроприація компанії Y P F не входила в плани не лише іспанської Repsol, але й китайської Sinopec. Найбільша нафтова компанія Іспанії і друга найбільша корпорація Китаю вели свою гру, яку вщент зруйнувала програма націоналізації президента Аргентини. Sinopec вела переговори з Repsol про придбання контрольного пакету акцій у п'ятдесят сім відсотків в Y P F. дві тисячі десятого року майже третина експорту сирої нафти з Аргентини йшла до Китаю, решта дві третини – до США і Чилі. Власне, Аргентина з того часу почала імпортувати пальне, в чому тепер Буенос-Айрес і звинувачує іспанську Repsol. Sinopec вже належать сорок відсотків акцій бразильського підрозділу Repsol. За майже дванадцять мільярдів євро Китай прагнув заволодіти найбільшими нафтовими активами ще й у Аргентині. Цю ідею Sinopec виношувала, за деякими даними, не менше п'яти років, не виходячи з-за столу переговорів із-за закритих дверей. Аргентина у будь-який момент могла заблокувати угоду золотою акцією.